Всім привіт.
Добрий вечір, Сашенька. Розкажи, будь ласка, чим ти займаєшся, коли немає світла?
Читаю.
А що ти саме читаєш?
Дитячу Біблію.
Молодець, покажи нам її. Так, це вона, молодець, що ти граєшся, да? Читаєш буквар. І розкажи мені, яку ти історію сьогодні прочитав з дитячої Біблії? Так, бачу.
10 заповідей Бога.
Це. Божих, так, молодець. І розкажи мені, хто дав ці заповіді народу?
Бог.
Бог, а через кого він їх дав?
Через Мойсея.
Так, бо Мойсей був слухняний, був смиренний, да, і праведний. А скажи мені, будь ласка, а для того, щоб спастись нам всім, що нам треба робити з цими заповідями?
Виконувати.
Виконувати, так?
Виконувати.
Читати і виконувати. І скажи, яка тобі з цих заповідей більше всього запам'яталася?
Уважай батька і маму.
Молодець, молодець, скажи амінь.
Амінь.